Всім привіт! Сьогодні буде нестандартне відео, як це називають в Ютубі. Це буде у нас такий VLOG. Я не знаю, просто хочеться щось нове зазняти, щось такого плану. Получиться, не получиться, не знаю, але давайте приступаємо, бо сьогодні трошки є роботи. Дуже непривично, тому що хочеться дивитися в центр камери, а дивлюсь на себе в телефон. Ладно, коротше, зараз покажу, що ми будемо сьогодні робити. І так, є ось така посилочка. Це клієнт відправив назад ноутбук, який у мене купував. І там якась штука, як мені просто в Вайбері написали, дитина сиділа, якісь робила уроки, якийсь синій екран, щось там незрозуміле, і після того він перестав вмикатися. Типу кажуть, картинка є, але далі не запускається. Але сам прикол, от я зараз фотографію вставлю, я на пошті, ну, коли роблять повернення чи щось такого плану, я завжди оглядаю ноутбук, та він може приїхати битий. От, я його провірив, він з першого разу запустився, тобто все працює. Тепер підозрюю, що просто синій екран — це могла бути обнова Windows. А так як мені конкретно нічого пояснити не змогли, то все скажу, що це просто була обнова, вони злякалися, що типу, о, ноутбук зламався, його, можливо, просто при обнові вимкнули. Так, наклеючка у нас присутня. В принципі, навіть не буду ставити паузу. Зразу відкриваємо ноут та все одною рукою. Так, клієнт собі наклеїв наклеючки, запускаємо. До речі, перекупив я GoPro-шку, але як виявилось, так, секунду, запускається. Отак, щоб одним кадром не получиться. Ну, в принципі, ноут на SSD, він вмикається взагалі та моментально швидко. Жодних проблем. Ну, кинемо його на тест в Аїді, нехай собі та поганяється там з годинку. Так, зараз, секундочку, до GoPro-шки. Знайшов я одного поставщика, займається там доставкою всякої різної техніки з Німеччини. От, я там прикупив один системний блок, який зараз покажу, і була така GoPro-шка. Я, звісно, тупану, тому що провтикав, що в оголошенні писало, що і батарейка не тримає. От, але зато він іде з екранчиком. Тобто всі GoPro-шки йдуть ось так, стандартно. І тут мала бути би кришечка ось така. Але тут її абсолютно немає. Але зато у нас додатково він ось так отут вставляється. Блін, як все одною рукою, незручно, капець. О, вставляється в паз, закривається, і коли щось знімаєш, тобто все показує через екранчик. Дуже прикольна штука. Я не знаю, я кину його раді інтересу на зарядку, бо через нього я хотів якраз ось такий подібний контент знімати. Батареєчку я замовив, тому вона їде. Так, ну от, зараз дістаю зарядку, включаю, ходимо в Аїду і включаємо на тестування.
Так, зайшли ми в служби і зараз подивимося, чи це було у нас якесь оновлення. Просто хочу глянути, чи... О, центр оновлення Windows виконується. Тому ми його вимикаємо, щоб більше, скажімо, такого не було. Все, ми оновлення вимкнули, тому все має бути тепер окей. Так, ми в AIDі вибираємо. Що вибираємо? Я думаю, жорсткий диск нема смислу, бо тут SSD-шка нова. Так, коротше, нажимаємо старт і лишаємо, я не знаю, на годинку, напевно, орієнтовано. Все, нехай собі тестується, а ми приступаємо до іншої роботи. Так, далі що потрібно зробити? Маю ось такий ноутбук Dell E5480. Він без клави. До речі, трошки дуйка може шуміти, бо ж так холодно, тому я її включив, ну його в баню. Яка історія даного ноутбука? Приїхав він з Америки, купляв я його цілим, а приїхав він в ось такому стані. Коротше, він був десь вдарений ось так в кут, і я вирішив, типу, спочатку думаю, ладно, підклею, кусочка тут немає, ось тут заклею, воно в принципі, хотів сказати, що то тримається міцно. <laughs> Ні, ніхрена не тримається. Підклеяв тут, ну, в принципі, візуально воно плюс-мінус, але тут, ну, велика тріщина, скажімо так. І, ну, якщо от я давлю так доволі таки сильно, і воно тільки тоді відривається. Якщо воно б було все в зборі, в теорії я би міг так і продавати, але я не люблю, блін, ну не люблю я продавати, типу, мається на увазі дефектні ноути, щось такого плану, ну, це не моє. І було вирішено шукати корпус. От, знайшов я такий корпус, він реально в дуже хорошому стані, то навіть з наклеєчкою і за одну верхню кришечку. Вона так само в дуже хорошому стані, але який виявився прикол. Ось клавіатура, яка йшла на цьому ноуті. Я такий, ну, вже збираю ноут, ставлю клаву. І, коротше, коли ставиш клаву, <laughs> получається ось такий зазор. А чому такий зазор? Тому що корпус у нас йде трошки від іншої моделі, а тобто з клавіатурою з підсвіткою. І прийшлося ще раз тратити гроші, щоб купити клавіатуру з підсвіткою, тому що тут йдуть ось такі кнопочки. От, коротше, капець, в той ноут, звісно, вложено, блін. Корпус, клавіатура, і тут ще треба було окремо купляти рамку, бо зазвичай, типу, у клавіатури, блін, без рамок. Коротше, тренда. Коротше, міняю я клаву, ставлю клаву, запускаємо ноут, і все буде шикарно. Клавіатура, в принципі, легко встановлюється, там запихається в пази, ставиш. Тут є болтики, скажімо, по периметру, закручується і тоді вставляється ось так рамочка. Ну що ж, ось такий вигляд має тепер ноутбук. Підсвіточка працює шикарно, дуже класна штука. Фух, все, ноутбук готовий. Буду зараз його фотографувати І вдома виставляти на продажу. Можливо, якщо когось цікавить, переходьте за посилання на мій інтернет-магазин. Різні комплектуючі, системні блоки, <laughs> правда, їх зараз в наявності особо немає. Саме більше ноутбук. Якщо когось цікавить, прошу. Так, а наш ноутбук Dell 38 хвилин, блін, температури шикарні та жодних проблем. Одним словом, це було просто оновлення вінди, де просто злякалися, що там щось, якісь символи, щось пише. Ну, ноутбук все працює, все окей. Не знаю, проблем немає, але наблюдаємо, хай тестується. По Dell вже 57 хвилин, коротше, майже година тестів. Температури тут ідеальні, все працює чудово, проблема вирішена, будемо відправляти клієнту ноутбук назад. І так, дійшла черга до ось такого системного блока. Корпус у нас Antec, доволі такі непогані корпуса, колись вони були. Так, комп 1 написано. Одним словом, тут ось такі великі маленькі гвинтики. Відкручуємо, знімаємо. До речі, материнка тут доволі така непогана. Навіть USB-шка 3.0 є. Канальний, двохканальний звук. Доволі непогана відеокарточка на цілих два слота. Так, знімаємо кришку. Так, як ти знімаєшся? Ага. Опа, па, па, пара, па. Так. Перше, що кидається в очі. Ух ти шо? Це якісь регулятори? Ух ти. Інтересно, а куди вони? Що це, куди воно підключається? А, все ясно. Це у нас на вентилятори. Тобто, правда, трьохпінові, а вентилятори. О, до речі, у них є своя регулювання. Ніфіга собі. Це є стандартні від Antec, та? Вентилятори Antec. І зверху теж. Тобто це є стандартні вентилятори від корпуса. Правда, ті і це йде від Молекса. Блін, я вже так давно вентилятори від Молекса, бо останній раз я комп'ютери складав, то займався десь приблизно рік тому. Мій основний поставщик комп'ютерів, скажімо так, пропав. От. І перестав компами займатися суто ноутбуками. Ну, не знаємо, як зараз піде. Я би, чесно кажучи, не проти знов компами позайматися. Так, коротше, здається, це тільки в нас від Молекса. Ну, до речі, блін, прикольна штука. Правда, вона тут, чесно кажучи, абсолютно не потрібна буде. Можливо, я її знімлю. Так, ладно. Проц у нас має бути i5 другого покоління. Та i5-2400, 8 Восьмипінова колодка під проц, материнка Asus P8H61 Evo, доволі непогана, 400 під оперативочка. Оперативочка у нас доволі жирненька. Так, дістаємо. Так, у нас Ballistix Sport. Ля, та ти шо? Тайвань Crucial. Так, таймінги Т 1600, 4 ГБ, таймінги 999 24. Ну, окей. Карточка в нас має бути 760 на 1,5 ГБ. Так, були 760 на 1,5 ГБ. В них прикол тим, один шестипіновий конектор, що доволі таки непогано. Так, коротше, знімаю я зараз відеокарточку і дивимося. Що це? А, це Zotac, правда? Чи що це у нас? Модель просто 760. Ні, це здається MSI-ка. Так, одним словом, знімаємо відеокарточку, дивимося. Так, що за вендор невідомо, але це, здається, є відеокарточка, тут значок Nvidia. Є підозра, що це є референсна 760, тобто від самої Nvidia. Ну, в принципі, непогано. Турбінка. Дата у нас 2013 рік, 760 карточка. Капець. Так, зараз треба буде це все, напевно, повиймати. Так, що тут у нас? 500 гігабайтний хард, 7200 обертів. Так, коротше, я це все дістаю і вже раз детальніше оглянемо. Все я розібрав, почистив. Що ж, ось материнська плата, процесор, так як казав, i5-2400, боксовий кулер Intel тут з мідним основою, і його буде вистачати взагалі без проблем. Так, дві плашки всієї пам'яті. Одним словом, давайте збираємо комп'ютер, скажімо, в корпус. Почнемо з материнської плати. Зараз нанесемо нову свіжу термопасту. І замість цієї оперативочка Crucial, дві штуки, ми поставимо ось таких 4. Та, це є, скажімо, різнобій, різні оперативочки, але воно працювати буде, то в біосі можна буде спокійно собі налаштувати, і все буде взагалі без проблем. Та і так, скажімо, що просто поставити, запустити, воно все працювати буде. Тобто оперативна пам'ять частотою 1333 і тут 1600, тобто 1600 буде працювати на пониженій частоті, як 1333, і таймінги собі материнська плата автоматом підбере, але можна буде самому собі їх відкоригувати. Так, наносимо термопасту і ставимо оперативку. Так, прийшла черга відеокарточки, будемо її розбирати. Що я бачу? Ну, 4 гвинтика, звичайно, це під відеочіп. О, до речі, у нас навіть зовні є пам'ять, ніфіга собі. Інтересно, що, блін, лінь було пропаяти ще кілька штук. Ну ладно. Так, одним словом, розбираю відеокарточку. Так, розібравши відеокарту, що ми бачимо прямий контакт під ГПУ. Пам'ять у нас ніяк не охолоджується. В принципі, в ті часи такої штуки практично По факту і не було. Це є пам'ять GDDR5, вона не є, скажімо так, гаряча. Ось такий радіатор у нас. Сама плата ось така малесенька. На VRM у нас велетенський такий радіатор. Треба буде зняти, замінити термопрокладку, подивитися, в якому стані. Що ж, одним словом, я це все чищу, приводимо відеокарту до хорошого вигляду і стану відповідно. Скільки років пройшло, а термопрокладка, зараз покажу, дивіться, блін, немає навіть, блін, ну взагалі офігеть. Тобто 10 років пройшло, а от який стан термопрокладки, жесть. Блін, я не хочу її руками пацькати, давайте так на краєчку, якщо її порухати, вона ще має той такий, скажімо, силіконовий ефект. Оце була якість. Одним словом, закручую це все назад, міняю термопасту і збираю відеокарточку докупи. І так, з відеокарточкою я встановив на її законне місце і, до речі, перейдемо до блок живлення, тому що наклеєчки не було видно, що за блок, а блок доволі таки дуже хороший. Це в нас Seasonic на цілих 600 Вт і по 12 вольтовій лінії 432 Вт, що доволі таки потужненько. І по проводах, так, у нас на відеокарточку 2 по 6 пін. Так, 2 по 6 пін, а вся решта у нас просто SATA, Molex. До речі, у нас навіть блок живлення є свій. Стоп. Конектор трьохпіновий. А для чого він? Інтересно. Вентилятор окремо підключається в ньому чи як? Пломба на місці, тобто це не колхожено. Пломба заводська на місці. Інтересненько. Так, будемо зараз встановлювати блок живлення і робити хоча б якийсь кабель менеджмент. От що мені не подобається, для чого, блін, аудіороз'єм на передню панель материнській платі ось тут Asus зробив. Ну це так тупо, тобто, блін, провід іде звідси, протягується, і тут його немає особо як вложити. Хіба отак? Ну, блін, він ось так тупо торчати буде, ну це стрьомно, дай дорогу, блін. А якщо його якось протягнути, ось так скажем, ну тут, ну, в принципі, за вентилятор не буде чіплятися, але тут не вистачає приблизно от чуть-чуть місця, щоб його затягнути хоча б за кожух вентилятора. Коротше, не знаю, зараз буду думати, як це зробити, а поки встановлюємо блок живлення. І так, що з того вийшло? Ну, як не крути, <laughs> але кабель менеджмент тут зробити абсолютно не вийде ніяк. Я тут що, от просто стяжкою тут скрутив, куди оцей, як оцей провід тут сховати, тут його нема куди. На материнську плату ось тут пішло під відеокарточку, в принципі, заховано. USB-шка там підключена хоча б ось так збоку, ну а куди ось це все ховати, ну тут нема куди. Типу, тому, в принципі, буде <laughs> та, як є. Цей кабель так нічого і не зробиш, але він, в принципі, за вентилятор Не чіпляє, тому окей. В принципі, а так то у нас комп'ютер чистесенький, термопаста всюди замінена, в принципі, можна його пробувати вмикати. До речі, ось ці регулятори, я їх зняв, ну, бо вони тут зовсім не потрібні, пригодиться, можливо, колись до іншого якогось системного блока. І так, комп'ютер все підключено, пожертвував своїм там монітором, бо, як виявилось, немає ще одного шнура живлення. Так, там все підключив, в принципі, в теорії все готово. Нажимаємо пуск. І все запрацювало. Вентилятори закрутилися. А, ну окей, я ж не... <laughs> А відеокарту я то не включив, HDMI не підкинув. Ох, блін. Так, іду підкидувати. Так, HDMI я підкину, але першого запуску немає, тому що у нас горить індикатор DRAM, тобто оперативна пам'ять. Все ж таки вона не запрацювала. Зараз будемо пробувати. Так, з комп'ютера картинку видав, я згадав, оця планочка, вона є не робоча, або вона є під AMD платформу. Overclocking failed, ля, хто хотів розганяти, що тут? Так, і у нас зараз тільки три модуля стоїть. Так, F1 Setup. Ну, ми, в принципі, налаштовувати особо нічого не буде, тому що ми скинемо все поки на заводське налаштування. Так, Save Change and Reset. Блін, ну і 6 ГБ залишати якось, скажем, ну так собі. І просто дві планочки отих, коли є 4 слота, ну теж не фонтан. Хіба пройдуся, куплю один модуль, можливо, на 2 ГБ, щоб доставити. Бо свого, блін, своїх там модулів я не маю вже, капець. Тобто я комп'ютерами давно ну, не займався і в мене все розкупило, от лишилося тих кілька модулів. Так, окей, хай запускається Windows. Windows запустилась, я вже тут поставив всякі програмки і, до речі, на рахунок вентиляторів, які регулюються ось цією штучкою. В принципі, дійсно, ось вони крутяться зараз в режимі Low. Так, переключаю на Medium. Трошки стало голосніше. Блін, ну навіть на Medium повітряний потік. А ну-ка. Так, зараз я тут беру листочок. Ого! Так, блін, аж. Ну, не так, щоб сильно, але, в принципі, дує. Так, і вмикаємо тепер на максимум. О! Ого, ну.
Більше ніж в два рази, скажімо так, починає дути. Але на максимум, ну, чесно кажучи, нормально. Сильно особо не гудить. Так, давайте перейдемо до самої системи. Crystal Disk у нас показує 500 ГБ, стан хороший, 6228 годин, тобто 259 днів орієнтовно. Відеокарточка драйвера вже все є встановлено, GTX 760, 192 біт, це у нас відеокарточка, 1,5 ГБ, ось така інформація. І, я ще забув FurMark поставити, точно. Поставимо FurMark і зараз запустимо одночасно тести FurMark і AIDA 64. Звісно, кришечку ми закриємо. Так, і зараз будемо тестувати це все діло. Що ж, тести запустив, FurMark і AIDA крутиться, а я поки посажу, почекаю і поп'ю чайок за ваше здоров'я. Кому подобається, ставте лайк. І так, 20 хвилин тесту у нас пройшло, і що можна бачити? По ядру, тобто по процесору у нас 69-77 градусів, хоча ЦПУ показує зараз 57. А чомусь, коли комп включив, показувало 91, ну це якийсь є баг, тому що температура після запуску тесту одразу впала до 58. Ну це є температура самого процесора, а це є температура по ядрах. Тому плюс-мінус можна орієнтуватися, ну хай буде, беремо більший показник, було максимум 73 у нас на другому ядру. Так, це в нас зараз 21 хвилина. По відеокарточці у нас взагалі все шикарно. Причому турбіна дуже тихенька. 39% в нас обороти турбіни. Тут тільки вентилятори зараз чутно, і у нас 68 градусів. Для відеокарточки це температури взагалі дуже смішні, дуже хороші температури. Взагалі комп'ютер шикарно працює. Ну що ж, системний блок повністю готовий, я вже його пофотографував і можна його викладати, в принципі, на продаж. Та й, в принципі, на тому відео будемо завершувати. Основну роботу з комп'ютером я зробив. Я ще тут от фігньою <laughs> займаюсь, пробую лампу. Ось я робив. Я тут це все колхозно, звісно, зробив, намотав, одним словом, щоб воно працювало від розетки. І хочу я це поставити собі, от в мене стелаж є, і отут зверху лампу прикріпити, щоб воно, ну, щоб трошки світла давало. Ну, в принципі, світло в мене і так є, от, тут дві лампи таких світять, але мені просто тих дві лампи не завжди потрібно, тому я собі таке мінімальне освітлення хочу Тут зробити. Я, в принципі, що це дороблю та й валю додому. Мені, в принципі, роботи більше немає. А на тому будемо прощатися. Ось такий, скажем, влог. Не знаю, пишіть в коментарях, чи воно взагалі потрібно, чи не потрібно. Ну, я принаймні спробував, тому пишіть, буду радий поспілкуватися в коментарях. Дякую за загальному за лайки і підписки, за це теж окреме велике. Дякую, до наступних відео. Усім па-па.